Всім вітання! Ви на каналі Гобеленове ткацтво. Мене звати Іванна, і тут у нас невеличка фотосесія такого широкого поясу корсету, витканого на підрамнику з геометричним орнаментом. Трішки поспостерігаємо, як він виглядає у різних ракурсах, і я продовжу розповідь про нього. Такий пояс-корсет має ширину чотирнадцять сантиметрів, а за охватом талії від сімдесяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів. Це моя експериментальна робота на підрамнику. У попередньому відео я показувала, як на ньому ткати. А як професійно наснувати основу, я розкажу у майбутньому відео, яке вийде зразу після цього. Так от, повертаємося до поясу. Він був витканий без попереднього ескізу та планування. Я просто хотіла перевірити, чи можливо ткати на підрамнику з усіма допоміжними планками, які я там використовувала при снуванні і тканні. Отже, результат вийшов відмінний. Краї виробу рівні, основа в процесі роботи не послаблювалася, нитки не обривалися, а це означає, що на підрамнику краще ткати, ніж на спеціальному ткацькому станочку. До поясу прикріплена сумочка-торбинка для телефону. Наш сучасний світ йде вперед семимильними кроками, і у нас появляються нові напрямки, течії, технології та привички, без яких іноді уже не обійтись. Навіть у мене виникала така ситуація, що ніяких речей інколи не потрібно, але телефон мусить бути біля себе. Там і документи, і гроші, і зв'язок. І куди ж його покласти, щоб звільнити руки? От я вирішила придумати такий аксесуар, який би підходив до одягу та легко вдягався, а ще плюс в українському стилі, зокрема способом традиційного ткацтва.
Зараз я роблю огляд тільки ключових моментів при створенні виробу, а пізніше зроблю майстер-клас. Отже, пояс з виворотнього боку проклеєний дублерином, в даному випадку чорного кольору. Наступний виріб я планую робити у світлих тонах, тоді дублерин доцільно взяти білий, середньої еластичності. Цей пояс без підкладки, я ще не вирішила, чи її там потрібно, адже він має товщину. Тканий він в одну нитку, якщо ткати в дві нитки під ткання, то він вийде дуже товстий. Сумочка виткана у дві нитки і вона цупка і масивна. Надалі я планую ткати тільки в одну нитку, звичайно, за часом це виходить довше, ніж гобелен для сумки. Краї обв'язані гачком, ниткою, яка найбільше використовувалася при тканні цього поясу. Але я ще додала нитку основи, щоб петлі сильно не розтягувалися і пояс можна було б міцно зав'язати навкруг талії. Він шнурується, як звичайний корсет. Сумочка прикріплена за допомогою великих петель, зв'язаних гачком. Пояс можна використовувати як з сумочкою, так і без неї. Думки та моя ідея втілилась в життя і матеріалізувалася таким цікавим аксесуаром, ще й корисним та унікальним. Цей пояс-корсет може доповнювати традиційний український одяг, а може бути декором в етно-стилі до будь-якого однотонного плаття. В торбинку завжди знайдеться, що покласти разом з телефоном чи без нього. Наступний пояс уже в процесі роботи також, але він не такий широкий та в стилі килимарства або гобелену. Стежте за розвитком подій на каналі, буде цікаво. Самі цікаво, як він буде виглядати. А зараз до зустрічі в наступному відео про професійне снування основи.